Вона поїхала за кордон, а я військовий. Що робити? Стосунки на відстані. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш кнопочку «Підписатися», я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, в нашій країні три роки вже майже йде війна. І як ви думаєте, що найчастіше люди хочуть в стосунках зараз? Звісно, вони хочуть бути разом, хочуть бути живі, підтримувати сім'ю. Але ми з вами розуміємо, що великий відсоток сімей зараз або розпався, або проживають стосунки на відстані. Напишіть, до речі, хто тут такий в мене в коментарях. І що ж ми тоді можемо робити в цьому випадку? До речі, з кейсу однієї моєї знайомої, яка казала, що насправді дуже великий відсоток людей – це саме чоловіки, які пішли воювати, їхні жінки повиїжджали з дітьми за кордон, і вони просять, щоб жінки повернулися назад, а ті вже не хочуть, бо вони вже там облаштували життя, можливо, навіть познаходили нових партнерів. І насправді ці чоловіки навіть не знають, що їм робити, бо в них є таке повне відчуття, що вони нікому не потрібні. І що ж в такій ситуації робити? Дивіться, я про стосунки говорю завжди багато, і я завжди закликаю, стосунки – це робота, надважка праця. Якщо в стосунках ви нічого не робили до того, як ви були разом, то уявіть, що з ними відбувається, з тими стосунками, коли ви розлучаєтесь. Ну, умовно розлучаєтесь, то я маю на увазі на якусь відстань. І це не обов'язково навіть війна. Це просто ви, не знаю, інша робота, переїзд, обставини сімейні, будь-що. Розумієте, що якщо в стосунках не було близькості, не було довіри, ви над ними не працювали, то відстань тільки це все примножить. Тому чому так багато пар розпалося в період війни? Та тому, що вони жили по умовному якомусь такому, знаєте, накатаному сценарії. З дня в день, такий день сурка, діти, комуналка, робота, поїли, зустрілися з друзями, лягли спати. І це все з дня в день, з дня в день. І ось цей звичний режим, він, знаєте, порушився. Все, що працювало раніше, зараз не працює. І це називається кризовий стан. Кризовий стан – це коли старі схеми вже не працюють, а нові схеми ще не з'явилися. І ось цей проміжок часу, поки я будую нові схеми, називається кризовим. І саме ці кризові стани проживають пари на відстані. Що ж робити, ви скажете мені, і це буде логічно, що робити. Дивіться, в першу чергу треба задати собі питання, чи готовий я до такого формату стосунків? От прям дуже чесно сказати собі, я готова витратити на це енну кількість часу, невідомо яку. Бо цей партнер для мене дорогий, цінний, важливий, я його кохаю, в мене з ним сім'я, так далі і тому подібне. Бо якщо в мене партнер, знаєте, є та й є, ну от собі був той чоловік, та й був, та й було страшно, і довго якось, і не, ну, не хотілося якось з ним розлучатись. Це одна історія. А от коли я вже і до цього розуміла, що стосунки в нас так собі, то, розумієте, відстань, вона ніби така е, легалізація того, що мені і так з тобою було не ок, і за рахунок того, що мені є ніби причина легальна від тебе Піти, втекти, сховатися. Я від тебе піду і буду це все прикривати соусом того, що ти далеко, нема часу, на мені діти, я заклопотана, я в стресі, бла-бла і бла-бла. Це одна історія. І вона, в, скажімо так, в меншості, дякувати Богу. А є в більшості, коли ви в класних були стосунках, ви кохали один одного, відчували близькість, але, на жаль, певні обставини життя вас розлучили. Що я рекомендую тут робити? Перше, це постійна комунікація. Тобто ви не повинні втрачати комунікацію один з одним. Уявіть, що вам, ну, ту комунікацію, яку ви мали до цього, вам її треба помножити просто на десять. Ну, звісно, в міру можливостей, бо я розумію, що чоловіки, які на фронті, вони і так обмежені у спілкуванні. Але тоді дивіться, якщо спілкування обмежене, то ми маємо подбати про якість цього спілкування. Що тут важливо підключати? По можливості обов'язково флірт, переписки, секстінг. Секстінг – це ес ем ес, секс по ес ем ес. Далі, відеодзвінки. Так як я власниця інтим-магазину, звісно, я буду рекомендувати купувати іграшки, парні іграшки. Наразі еволюція шагнула настільки вперед, що запити на іграшки парні на відстані, навіть якщо пара, до речі, живе разом, вони теж популярні. Знаєте чому? Тому що, ось, до прикладу, я три дні тому їду у відрядження, я беру з собою іграшку, у мого партнера на телефоні є доступ до програми, і я можу йому набрати і сказати: зайка, а я хочу з тобою погратися. І я буду користуватися, наприклад, іграшкою десь в Тернополі, а він, наприклад, десь у Вінниці, він зайшов в телефон, наклацав собі там якийсь режим, що він захотів, обрав. Я, можливо, включила відеозв'язок, щоб йому це все показати, чи, можливо, навіть просто свою еротичну фантазію, чи я з ним просто на телефоні розмовляю, дихаю, там розказую весь процес. І це такий самий різновид сексу, він абсолютно нічим не гірший, він цікавий, він збуджує, він навіть приводить до еякуляції. Якщо вам зараз це звучить нереально, повірте мені, я особисто пробувала, можна довести чоловіка до еякуляції і жінку так само по відеозв'язку. Так, це займе трошечки, можливо, більше часу, так, це може буде не, технічно не зовсім зручно, але ви маєте пограти в цю гру. Наступна історія. Грайте в гру «Що ти про мене не знаєш». Навіть якщо це на відстані. Зайка, слухай, а давай з тобою сьогодні пограємо. Давай три факти, яких ти про мене не знаєш. І ви йому кажете: уяви, я в десять років падала з черешні, розбила лоб, і потім мамі сказала, щоб пташка мене клюнула. Ну зараз, уявіть, це я зараз фантазую. І він такий: блін, точно, вау, класна історія. І це все вас зближує. Це все буде зберігати ось ці довірливі, класні, підтримуючі стосунки і відчуття важливості, відчуття цінності, що тільки ти про це знаєш. Я тобі це довірила. Це такий мій маленький секретик з тобою. Далі, зменшіть розмови про рутину на відсотків п'ятдесят. Тому що як стосунки на відстані, нічого немає гіршого рутини в звичайному житті, а гіршого за рутину в стосунках на відстані це просто вбиває ваші стосунки. Тобто, якщо всі ваші дзвінки з чоловіком, чи з жінкою зводяться до того, що дитину треба зводити до стоматолога, скинь на комуналку, і я на вихідних їду до баби Люсі, бо в неї ювілей. Все, це капець, вашим стосункам капець. Бо ваш чоловік чи ваша жінка, мало того, що вона і так в стресі, мало того, що і так криза, мало того, що і так всі задовбані, бо це постійні нерви, це нерозуміння, коли ви повернетесь, коли ви побачите, це обговорення якихось планів. А тут ще якісь баби Люсі, стоматологи і комунальні послуги. Уявіть, який вінігрет в голові у кожного із вас. Ну там точно не до романтики, розумієте? Далі, тобто я сказала, дивіться, переписки, відеодзвінки, гра, іграшки. Також є класні ігри на картках. Ви можете вислати новою почту і грати в картки. Зараз дуже багато таких класних ігор, можете прямо прогуглити. Це такі картки, які або щось зроби, або дай відповідь на питання, або згадай, коли ти там. Це теж класна історія. Але я ж нагадую зовсім, знову ж таки, це коли вам хочеться бути з цією людиною, коли ви в ньому зацікавлені, коли ви хочете мати ці стосунки і ви готові задля цього щось робити. Тому що якщо ви думаєте, що воно само собою якось буде, от якось тако, знаєте, отако я десь сижу в Німеччині, а він десь там, десь там в окопі, і воно якось тако само собою буде на одній любові, бо ми ж любимо один одного, бо ми вже привикли, бо в нас двоє дітей. Та ніфіга воно так не буде. Шановні, стосунки – це робота. Запам'ятайте, будь ласка, ви повинні над ними працювати. Література. Займіться спільним е, читанням книг. До прикладу, зайка, відправила тобі книжку, давай разом читаємо, в кінці поділимось враженням. Ви навіть по відеозв'язку можете вечеряти разом і дивитися фільми. Насправді, технології зараз настільки шагнули вперед. Я навіть читала, що в Китаї придумали штучку, яка передає поцілунок. Тобто це якісь такі умовно силіконові губи, вони якось там підключаються по блютусу до телефону, і телефон іншого партнера, і теж цей пристрій. І ти ось так цілуєш губи, він приставляє цю штуку до своїх губ, і йому відчувається ця вібрація, ніби ви його поцілували. Я не знаю, як це працює, я це не тестила, але таке є. І просто уявіть, наскільки високий рівень технологій в цьому питанні. Тому, коли мені кажуть, та що, та ми з ним за триста кілометрів один від одного, чи там за три тисячі, та вже ми, вже в нас нічого не буде. Звісно, нічого не буде, якщо з цим нічого не робити, розумієте? Якщо ви не працюєте над стосунками, ви не готові йти на зустріч, слухати, бути в комунікації, в підтримці, в розумінні того, чого ви опинилися на відстані, як з цього виходити, ви не розмовляєте про майбутнє, ви не ставите якихось цілей, планів на майбутнє спільних, то, звісно, ці стосунки згаснуть. Тому е, не буде якихось суперсекретних порад, не буде чогось такого вау, що я вам розказала якусь Америку, чого б ви самі не знали. Я впевнена, що ви самі це все знаєте, але просто не приділяєте цьому уваги. Тому, будь ласка, стосунки на відстані – це не вирок, це історія, яка може бути. Звісно, це я не закликаю до того, щоб ви знаєте, впадали в жертву. Бо є ж така історія, коли я навмисне ви, знаєте, висмоктую з себе життя заради цих стосунків на відстані, я їх тягну на своїх плечах, от мені все треба, я все роблю, все класно, а воно не йде. В цьому мають бути зацікавлені два партнери, як і в будь-якій комунікації, в будь-яких стосунках. Це робочі стосунки, дружні, любовні, батьківсько-дитячі. Це завжди дві сторони, де одна зацікавлена в результаті і інша зацікавлена в результаті. Пам'ятаєте, можливо, хтось дивився попередні випуски, я розповідала про концепцію він-він, виграв-виграв. Так от, тільки в таких стосунках ви зможете залишитися щасливими і зберегти е, сім'ю, шлюб чи що там ви маєте. Отож, користуйтеся моїми порадами і хай ваші стосунки на відстані будуть такими ж міцними, як і в спільному будинку. До зустрічі, па-па!